Центр Вінниці залишився без води. Зміна правил дорожнього руху. Ближнє світло обов'язкове за межами населеного пункту. Два сучасних автобуси отримала Вінниця від міста побратима. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Центр Вінниці залишився без води через прорив на центральному водогоні. Аварія сталася під час технічних ремонтних робіт на магістральних мережах. Працівники Вінниця облводоканал роблять усе можливе, щоб повернути воду у домівки вінничан. Проте просять людей запастися водою. І про те, як швидко ліквідують аварію, поговоримо з Оксаною Поліщук, речницею Вінниця облводоканал. Вітаю вас.
Вітаю.
Що стало причиною відключення?
Ну, власне, маємо сьогодні не зовсім аварійну ситуацію, мали планові ремонтні роботи на магістральному водогоні. Вінниця облводоканал такі ремонтні роботи проводить дуже інтенсивно у різних мікрорайонах міста уже е, два місяці поспіль з настанням тепла, з настанням потрібної нам погоди для проведення таких робіт. Зазвичай це технічні роботи для того, щоб замінити запірну арматуру. Це конструкція на водопровідних мережах, яка відіграє там життєво важливу роль. От, і щоб замінити ось цю запірну арматуру, ми проводимо ремонтні планові роботи. Тобто, що значить планові? Ми попереджаємо людей, мікрорайон, частину мікрорайону, що завтра у них вісім-десять годин не буде води. Просимо подбати про запас води. Вчора, власне, так і сталося. Ми попередили людей, які мешкають у центрі, Хмельницьке шосе, частково вулиця Пирогова, про те, що у них будуть дуже тривалі роботи з дев'ятої ранку сьогодні, першого травня, до шостої ранку завтра, другого травня. Ніякої аварії не передбачалося. Ми передбачали замінити ось цю запірну арматуру, але дуже великий об'єм робіт, тому що це магістральний водогін, тобто труби великого діаметру. І що відбувається сьогодні? Ще до обіду, коли ми вже припинили водопостачання і приступили безпосередньо до виконання робіт, з'ясувалося, що на даній ділянці водогону є одна, ще одна неврахована, несправна запірна арматура, ось ця засувка, як говорять просто, і вона не втримала воду для частини вінничан, ще однієї, які мешкають у центрі, і у нас просто безліч адрес залишилися неочікувано, непередбачувано, без попередження, без води. Це фактично весь центр міста. Була і перша школа у цьому переліку, і санстанція, проте ми вже їм повернули воду якомога швидше. Зрозуміло, що це інфраструктура. І дообстежили все, що відбувається, зрозуміло, що роботи нам додалося, тому ми взяли в роботу ще дві локації в центрі міста, безпосередньо на вулиці Театральній, біля книжки і у центральному парку, для того, аби зробити вже все якісно і не повертатися до цього питання. Хлопці будуть працювати всю ніч, і воду ми плануємо повернути людям на шосту ранку завтра.
Які найчастіше причини поломок?
Найчастіші причини аварій – це зношеність мереж. Те, що ми говоримо, що деякі водопровідні труби, а вони зазвичай сталеві, хоча у нас є і чавунні, і залізобетонні, це взагалі дуже давні конструкції. Вони, як ми жартома іноді кажемо, їм давно пора на пенсію, тому що їхній вік уже перевищив вік там наших дідусів, прадідусів. Ну, самому Вінниця облводоканалу сто дванадцять років. І трубам плюс-мінус так само. Звісно, нічого не вічно в цьому світі. Труби потрібно замінювати, а шістсот тридцять два кілометра мереж. шістсот тридцять два кілометра у Вінниці. Якщо люди не знають або не можуть уявити, це як відстань від Вінниці до Києва, від Києва знову до Вінниці і ще раз від Вінниці до Калинівки. Ось скільки водопровідних мереж у місті ми маємо. І от для того, щоб їх всіх замінити, потрібно багато часу і ще багато-багато-багато грошей. Тому ми е, ліквідовуємо аварійні витоки, які стаються через або зношеність ось цієї запірної арматури, про яку ми зараз дбаємо, і на чому ми наголошуємо людям, що ми розуміємо, що є дискомфорт. Ви ем, сердитеся, коли бачите оголошення, що завтра у вас не буде весь день води. Це нормальна, логічна, психологічна реакція людини, тому що відсутній комфорт, але ми повинні це зробити, ось цих декілька годин взяти, щоб поміняти цю запірну арматуру, щоб зменшити кількість витоків у майбутньому. І, звісно, перша причина – це зношеність мереж, коли доводиться е, замінювати і ділянки водогонів.
Коли планують відновити водопостачання?
Плануємо відновити водопостачання станом на шосту ранку завтра, другого травня, для того, аби люди, збираючись на роботу, вже мали воду. Звісно, ось ця непередбачувана ситуація сьогодні, я підкреслюю для вінничан, що водоканал не створив її зумисне, чи не створив її із власної недбалості. Технічні роботи, вони дуже і дуже об'ємні, кропіткі і непередбачувані. Це не лампочку замінити вдома, так? Що ви вкрутили і знаєте, яким буде результат, скільки це часу займе, чи виконати дрібний ремонт якийсь. Це великі труби, це великі розриті траншеї, це водопровідні вузли величезні, важелезні. Хлопці наші будуть працювати всю ніч, тому що роботи нам додалося, нам потрібно ще одну ось цю запірну арматуру замінити. І вже взяли в роботу, як я казала, ще дві локації. Тобто на ранок завтрашній будемо з водою.
Дякую вам.
Вам дякую.
А нашим глядачам нагадаю, у нашій студії була речниця Вінниця облводоканал Оксана Поліщук. З першого травня водії повинні вмикати денні ходові вогні для автомобілів за межами міст і сіл. Світло фар – це додаткова безпека руху. Згідно європейських досліджень European Commission Daytime Running Light, застосування денних ходових фар зменшує кількість аварій приблизно на п'ять-п'ятнадцять відсотків. Використання фар не тільки покращує видимість, але також пришвидшує реагування на транспортні засоби, що здійснюють маневри. До того ж, автотранспорт з денними ходовими вогнями краще ідентифікується як автомобілі на відстані.
А також оцінюються безпечнішими в порівнянні з авто без них. Усе це сприяє тому, що денні ходові вогні мають позитивний вплив на безпеку дорожнього руху.
З минулого року постановою одинадцять нуль п'ять було внесено зміни, і наразі вже денні ходові вогні або ближнє світло фар, там, де це не передбачено конструкцією транспортного засобу, мають бути увімкнені весь час, тобто круглий рік. Це, е, відповідно та норма і ті зміни, які покликані покращити безпеку дорожнього руху і, е, з-, запобігти певній кількості дорожньо-транспортних пригод. Коли я кажу певній кількості, це, е, навіть доведено у відсотковому відношенні саме, е, тими зарубіжними країнами, які проводили дослідження саме з цього приводу. От, наприклад, в Норвегії, е, із запровадженням такого правила кількість дорожньо-транспортних пригод змі-, зменшилася на одинадцять відсотків, в Данії на сім відсотків. Транспортне бюро Канади, е, засвідчило одинадцять відсотків зменшення рівня дорожньо-транспортних пригод саме завдяки от, е, тому, що на всіх транспортних засобах почали бути увімкнені денні ходові вогні або ближній світлофар. І якщо ми помітимо от ті тренди, які вже давно існують в ам-, автомобіль, автомобілебудівництві, то ми бачимо, що практично в усіх нових транспортних засобах вже присутні денні во-, ходові вогні, і вони, а, в-, у-, їх неможливо вимкнути, вони завжди увімкнені, навіть незалежно від волі, е, безпосередньо водія транспортного засобу.
Тренінги, консультація психолога та допомога в написанні резюме. Товариство Червоного Хреста створило проєкт перезавантаження, розширення можливостей для працевлаштування для ветеранів війни, внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю та пенсіонерів.
Допомагають знайти роботу та консультують з працевлаштуванням. Товариство Червоного Хреста розробили проєкт підтримки для В П О та ветеранів війни.
Питання проблеми працевлаштування вразливих верств населення і співпраця між собою різними організаціями, як навчальними закладами, так і громадськими організаціями, державними установами. І саме вирішення питання саме працевлаштування.
Консультації, мотиваційні тренінги з пошуку роботи – усе в рамках проєкту пропонуватимуть як переселенцям, так і людям з інвалідністю.
Ми хочемо, щоб, скажімо так, це перестало бути проблемою і стало, стало якимось, навпаки, шансом для, для розвитку нашої, нашого регіону, для розвитку кожної з територіальних громад.
А підприємці з окупованих територій можуть отримати міні-гранти для відновлення бізнесу. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
У години пік на вулиці Вінниці відтепер виходитиме більше автобусів. Два сучасних автобуси подарували громаді з міста побратим Мюнстер в рамках міжнародної співпраці. Низькопідлоговий транспорт вийшов на маршрут номер шістнадцять. Водоканал, Барське шосе, Аграрний університет. Два біло-блакитних автобуси прибули до Вінниці з Німеччини, аби поповнити автопарк громадського транспорту. Довжина автобуса дванадцять метрів. Він з низьким рівнем підлоги, відкидним пандусом та місцем для пасажира на крісло колісному. Також автобус має невеличкі смітнички та кондиціонер, який зігріє, коли холодно, та додасть прохолоди у спеку.
Машина така сучасна, дуже навіть сучасна, обладнана багатьма функціями, такими для корисними для е, роботи в місті. Обладнана кондиці... кондиціюванням, електролюками, е, як це, ну, механізмом зручним для посадки е, пасажирів. Тобто автобус е, е, опускається при посадці, потім після закриття дверей він піднімається. Тобто набагато зручніше людям сідати. Машина з виду компактна, маленька, якби, але зате дуже маневрена, ну, по місту.
Автобуси, облаштовані валідаторами, вже вийшли на маршрут номер шістнадцять – водоканал, Барське шосе.
Автобуси, які сьогодні виїхали на маршрути міста, передані нашим містом-партнером Мюнстером у березні місяці. За цей період зусиллями Вінницької транспортної компанії були виконані ряд технічних робіт, в тому числі і по встановленню системи для електронної оплати проїзду, інформаційної системи. По-друге, це всі процедури, що стосувалися розмитнення, постановки на облік, всі необхідні процедури для того, щоб на сьогоднішній день автобуси могли виконувати роботу по перевезенню пасажирів. З сьогоднішнього дня два автобуси здійснюють перевезення на шістнадцятому маршруті. Це маршрут Київська агрономічне, він пролягає через Барське шосе. Таким чином ми збільшили кількість рухомого складу в цьому напрямку і покращили транспортне сполучення Барського шосе і Київської. Графік зменшився по часу очікування з години п'ятдесят хвилин до п'ятдесяти п'яти хвилин.
Автобуси не лише покращать транспортне сполучення вулиці Київської з Барським шосе та мікрорайоном Вишенька, але і зменшать інтервал руху автобусів в годину пік майже на годину. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Навчали таргету, ес ем ем та показували, як просувати власні соціальні мережі. Для студентів Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій відділ молодіжної політики Вінницької міської ради організував навчання по діджитал-сфері. Спікери розповіли про професії контент-мейкерів, фотографів, копірайтерів та таргетологів.
Їх навчали веденню бізнесу та розширенню особистого бренду на просторах інтернету. Тренінг по просуванню соціальних мереж провів відділ молодіжної політики для студентів Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій.
Студенти більше дізнаються, як ефективно використовувати соціальні мережі і як продвигати, скажімо так, свої ідеї, як можна відкривати свій бізнес, як правильно спілкуватися з групою людей для того, щоб привернути увагу до, до свого контенту, до своєї ідеї. Також як правильно спілкуватись з людьми щодо свого бізнесу. Звичайно, це все стане в нагоді і в майбутній роботі, і в навчанні, і навіть в особистому житті.
Понад тридцять студентів пройшло навчання. Хтось вперше чув про ці професії, а дехто вже мав певні навички. Спікерки розбирали кейси вже з існуючих профілів соціальних мереж.
Багато хто вже мав певні навички в цій сфері, вони гарно вступали зі мною в діалог. Ми розбирали приклади того, як потрібно та як не потрібно вести соціальні мережі і що краще робити для того, щоб це було ефективно.
Вероніці Колесник сімнадцять. Вона вивчає менеджмент та вважає, що тема таргету корисна для її майбутньої професії.
Тема таргету для мене була раніше дуже захмарною, тобто я не розуміла самої суті. Саме сьогодні дівчата допомогли розібратися в суті цієї теми, трішки глибше поглибити свої знання, зрозуміти, чи вона мені цікава, чи, можливо, це все ж не моє. Мені буде легше зрозуміти мою цільову аудиторію, мого підприємства, на якому я буду працювати, які цілі, конкуренти.
Ініціювали тренінг самі ж студенти коледжу.
Студенти нашого коледжу розвинені в дуже різних напрямках, в національно-патріотичному вихованні, волонтерстві і так далі. Але також ми слідуємо, так скажемо, трендам. І так як зараз блогерство дуже розвинуте, то на засіданні студентської ради ми вирішили, що наша делегатка запропонувала ідею провести тренінг з ес ем ем в нашому коледжі, і всі це підтримали. І я думаю, що це дуже класна сфера, в якій треба розвиватися.
Діджитал-професії стають все більш популярними, ними цікавиться молодь, а великі бізнеси намагаються розвивати себе в соціальних мережах. Тому тренінги по ес ем ем будуть проводитись і надалі для вінницьких студентів. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
першого травня у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році працівники заводів у Чикаго паралізували життя міста з вимогою введення фіксованого восьмигодинного робочого дня та підвищення заробітної плати. Хтось із мітингувальників кинув бомбу в поліцейських. Через це правоохоронці застосували проти страйкарів зброю, а найактивніших заарештували.
В Україні День праці асоціюється з радянським гаслом «Мір, труд, май» і має назву День міжнародної солідарності трудящих. У цей час відбувалися паради робітників з червоними знаменами, лозунгами та портретами вождів. Після проголошення незалежності перше та друге травня залишилися вихідними. У дві тисячі сімнадцятому році в Україні День міжнародної солідарності трудящих офіційно перейменували на День праці, а вихідний другого травня скасували. Це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.